Всім привіт! Ви на каналі JessLife-Pets. Це мої неймовірно гарні равлики, яких я тільки що намазала дивомаззю, щоб їх ракушки були отакими красивими. Як це робити, що це за мазь, дивіться в попередньому відео, посилання залишу під відео. Дивіться, які вони гарні, які вони доглянуті, да? А зараз я хочу провести експеримент, я хочу спробувати дати равликам кокосову стружку. Оскільки кокоси ростуть в тропіках і оці равлики теж живуть в тропіках, то кокосова стружка має їм дуже смакувати. Давайте це перевіримо. Насипала кокосової стружки і зараз побачимо, чи будуть їсти їх мої равлики. Тебе пересадимо трошки. Іч. Отак от, щоб нам було зручно спостерігати. Що буде відбуватися? Чи будуть равлики їсти кокосову стружку? Адже вона солоденька. А я думаю, вони мають її з задоволенням хрумкати. Поки що ні, не хрумкаємо. Ні, не подобається, чи що таке? Не їмо чи їмо? Так, відвернулися від кокосу, да? Зовсім не цікаво. Давайте дамо яблуко. Яблучко, у нас тут яблучко під'їхало. Що воно таке? О, оце і їсть. Хрумкає, я вже чую. Чуєте? А ти не хочеш, да? Тобі оце, може, заважає, давай приберемо. Оце, гляньте, гризе прям. Не кисле, нормальне. Їсти можна? Там їдять. Давай повертайся. Все пропустиш. З'їдять без тебе. Смачне яблучко яке. Розкажіть, що ви даєте зараз своїм равликам? Що вони взагалі полюбляють? Бо равлики мають різні смаки. Якісь равлики їдять яблука добре, якісь взагалі не їдять. Якісь равлики люблять моркву, якісь не люблять, це теж точно відомо. Гляньте, як він прям з яким апетитом хрумкає це яблуко. А це ні, взагалі, бачите, лизнув щось і Далі. Ти не голодний, може, просто. Але цей стружку не їв кокосову, і той не їв. Тобто кокосова стружка їм не подобається. Який досвід у вас? Чи давали ви кокосову стружку колись равликам? Гляньте, який шматок з'їв. <laughs> Тепер треба кальцесумішу посипати. Це я на пробу дала їм яблучко, щоб побачити, чи будуть вони саме цей сорт їсти, бо це симиренка, вони трошки кислуваті, взагалі-то равликам вони люблять все солодке. От, але вони такі, ну, і солодкі, трошки є кислинка, тому я сумнівалася, думала, може вони не захочуть. Дивіться, який кусок прохрумкала. Тому зараз покладу їм кілька шматочків, посиплю кальцесумішу і покладу їх назад в контейнер, і хай собі насолоджуються фруктами. Бо моркву щось вони проігнорували в цей раз. Два види моркви я їм клала, тобто думала, може спочатку їм не сподобалось, бо буває не солодка морква. От, а я поклала потім іншу, все одно не їли. Іншу дала мені, до речі, мама, це ж я забрала цих равликів у своєї мами. Вони у неї їли ту моркву. Їли, каже, все нормально, їдять. Дала вона мені ту моркву, я їм поклала, а вони не захотіли їсти. Може, звісно, це після переїзду у них стрес, <laughs> і вони відмовлялися їсти. Але от зараз, ну, хоча б я побачила, що яблучко трошки похрумкала. Молодець! Де ще поїш яблучко? Гляньте, як красиво розповзлися. Розповзлися в різні боки. Кальцесуміш, просто окремо. Кальцесуміш, дивіться, ось в таких пакетах. Така упаковочка продається в нашому інтернет-магазині для равликів, все для равликів. Там є в продажу також кальцесуміш, дуже класний склад. Тут є і вітаміни їм додаткові, і трави різні, ну, крім кальцію, різних варіантів кальцію. Тут ще є трави і вітаміни. Так, з пакетами не будемо їсти кальцесуміш. Повертаємось сюди. Упс, отак от. Всі, хто їв до цього там ахатінку і так далі, потім переводять на цю кальцесуміш, і равлики починають дійсно і ракушка ставати більш міцною, не ламатися. Ростуть равлики дуже добре, якщо давати багато кальцесумішів, їм буде вистачати. Тому от хто перевів своїх ахатінок на нашу кальцесуміш, всі задоволені. Рекомендую, тому що вже дуже багато часу ми займаємось товарами для равликів і равликами. Так, не отак От вона. Сміло можемо сміливо рекомендувати те, що вже перевірено роками. Оця кальцесуміш дуже класна. Равлики її люблять, вона добре впливає на їх стан здоров'я і ракушки. Посилання є завжди під всіма відео про равликів, і під цим відео теж є. Ну, хотіла вам показати, як вони за обі щоки трескають цю кальцесуміш, але не сьогодні. <laughs> Таких відео є багато у мене на каналі, але бачите, сьогодні вони трошки в розсереному такому стані, бо все ж таки вони змінили місце проживання, вони жили довго у мами моєї. Тепер я їх забрала до себе. У мами теж залишились равлики, але цих двох я забрала, щоб і вам познімати, і мені вже я скучила за равликами. Є щось в них, знаєте, коли ти за ними доглядаєш, заспокійливо вони впливають на нервову систему, бо вони такі повільні, такі потішні. І от ти там їм міняєш їжу, прибираєш в контейнері, і це все якось відволікає, і так хорошо стає, наче вообще все в житті склалося. <laughs> Равлики, ну, дійсно, такий антистрес. Дехто каже, зачем ті равлики, що від них толку? Це антистрес, люди. Це самий кращий, найкращий антистрес. От, тому що отак от залипаєш на них, от, а вони там щось повзають, щось собі думають. От, і ти в цей час просто отримаєш релакс. Ні про що не думаєш, а дивишся на оце чудо природи. От, а якщо воно ще хрумкає, взагалі прикольно. А ви сьогодні не хрумкаєте. <laughs> Не прикольно. Хрумкай. Давай, повертайся до кальцесуміші і хрумкай. Нам треба стрес зняти. <laughs> Ну, будемо, ні? Ти що, на пакетик настроївся? Угу. Текс. Ні. Ну і ладно. Не в цей раз. Всі посилання лишаю під відео. Якщо є якісь запитання, запитуйте в коментарях. Я буду знімати на цю тему відоси, а може буду відповідати в коментарях вам на ці запитання. Не соромтеся, поширюйте, до речі, відео. Якщо у вас є знайомі, у яких є равлики, теж скидуйте їм мої відоси. Там багато корисної інформації. Вам подякують. <laughs> А ми йдемо в контейнер їсти свої яблучка.